Це робиться, щоб побачити, звідки ми стріляємо, або щоб нас розрядити, щоб нас БК скінчилося. Після того вони починають відправляти вже групи повністю екіпіровані.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Українські війська, Збройні сили України кількома бригадами, які були майже оточені на території Авдіївки, вийшли звідти. В Авдіївці зараз немає ЗСУ, там росіяни, але ми неодмінно повернемо наше місто. Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що підписані на наш канал. Ми починаємо. Отже, друзі, сьогодні зранку в 7 годині з'явилася інформація, яка потім офіційно була підтверджена главкомом Сирським. Цитую вам, виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, із метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів із міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Ну а я додам, що не те, що просто втрати, а нанесли нищівної поразки Збройним силам Російської Федерації. Сили були одна бригада проти 7 бригад Росії, тому ви маєте розуміти, наскільки потужним був супротив Збройних сил України.
Моїми військовослужбовцями було знищено два літаки противника безпосередньо над самим містом Авдіївка. Також було знищення ворожої техніки, це були танки, БМП, ну і велика кількість піхоти.
Але росіяни з огляду на ситуацію продовжували доповнювати і доповнювати військо, аби притиснути українців, загнати їх фактично в кільце.
Більшість навіть є таких штурмів, коли їхні, так би мовити, штурмовики, він іде повністю голий. Тобто просто форма, не бронежилета, не каски, не автомата, не джгута, нічого немає. Це робиться, щоб побачити, звідки ми стріляємо, або щоб нас розрядити, щоб нас БК скінчилося. Після того вони починають відправляти вже групи повністю екіпіровані.
Коксохім, про який ми вам розповідали напередодні, був майже оточений. Ми мали таку велику би біду, яка була би схожа на Азовсталь. Відповідно, коли майже оточення вже відбулося, ми почали бити на сполох. Ви бачили вчора і мої пости у Фейсбуці, і на телеграм-каналі. Ми постійно із бійцями на зв'язку. Ну, це попахувало величезною катастрофою, втратою одного із найбоєздатніших підрозділів нашої країни. Власне, друзі, маємо унікальні кадри. Ось в таких умовах відбувався бойовий вихід до Авдіївки взводу «Вовча зграя» 2-го батальйону 3-ї штурмової бригади. Подивіться, це просто титани.
Як зараз виглядає карта від Deep State навколо Авдіївки, я вам покажу. Ось вона зараз на поліекрані. Додам, що під час одного із виходів з позиції кілька наших бійців, бійців Збройних сил України, потрапили в полон. Вже я бачу на сайтах, що це 122-га. Ми бачимо полонених і бачимо полоненого із 3-ї штурмової. Прошу, щоб ви, знову ж таки, все, що ви побачите в інтернеті, я навмисно зараз вам це не показую, щоб ви ділили на 10, щоб ви пам'ятали, в яких умовах зараз в полоні перебувають наші бійці, і емоційно на це не реагували і не піддавали сумніву їхню відданість країні. Я вас дуже прошу цього не робити. Зараз буде розганятися хвиля цих відеоматеріалів. Нагадаю, що зараз вище керівництво країни перебуває на Мюнхенській конференції безпеки, і від президента чекали заяв на цю тему, або він прокоментував наміри до того, як Збройні сили України були виведені із Авдіївки. Президент говорив, як вони міцно тримаються. На Мюнхенській конференції показували відео світовим політикам. Ну і зараз на запитання журналістів, чому українські війська мали відійти, Зеленський сказав, рішення відійти з Авдіївки було абсолютно логічним, нам треба зберегти наших людей. Ну і далі додав про Путіна, мовляв, тільки два можливих кінця Путіна. Це в Гаазі або Путін буде вбитий одним із тих, хто зараз вбиває для нього. Що, в принципі, логічно всередині країни.
Де повинна завершитися Путіна кар'єра Путіна?
Should end. He has only two options ahead: to be in the dock in The Hague
Він має лише дві опції попереду: бути на лаві підсудних у Гаазі або бути убитим одним з його поплічників, які зараз вбивають.
or to be killed by one of his accomplices who are now killing.
Зараз, друзі, українські війська потрохи повертаються вже на більш вигідні позиції із наміром зібрати сили, зробити роботу над помилками і відвоювати Авдіївку. Ми маємо унікальні кадри стабілізаційного пункту, які надала медична служба 3-ї штурмової бригади. Я не знаю, що тут коментувати. Це надлюди просто. Я дякую всім тим, хто цими днями захищав над зусиллями нашу країну, ризикуючи життям в критичному стані. Друзі, ви маєте розуміти, те, що було в Авдіївці, це було просто критичний стан, в який були направлені наші війська, надто третя штурмова, яка, в принципі, мала би ще не заходити на позиції, а тільки в березні приступити вже до виконання своїх службових обов'язків з огляду на те, що вони перебували взагалі на ротації. Але вони туди пішли, і вони зробили просто неймовірну справу. На даний момент я володію інформацією щодо 4 тисяч знищених ворогів під час цієї операції. Думаю, незабаром ми дізнаємось повні офіційні цифри. Але мої слова вдячності абсолютно всім, хто захищав країну на цьому напрямку в цей період. Ви надлюди, і ми довічно будемо дякувати вам за це. А спецоперація, яка була здійснена з огляду на її складність, увійде в підручники світової історії, світової військової історії. Друзі, я дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була, в інтересах нашої з вами країни. Слава ЗСУ! До зустрічі завтра.
Так як не кожен день ти буваєш пораненим, і коли ти поранений, це буває, в мене, наприклад, це було вперше, то певні речі, які зі мною сталися і з моїм мозком, я про них не знав. І якби я не звернувся до психолога, мабуть, би я втратив більше часу і здоров'я, які мені дуже були потрібні для того, щоб я повернувся до нормального стану. Звернутися до психолога фактично це про те, щоб зекономити час і зрозуміти, що з тобою насправді відбувається. І найголовніше – це просто інструкція по тому, як користуватись своїм мозком, бо мозок, на відміну від фізичного тіла, якщо він травмований, він не кровоточить. Мається на увазі, що не видно, що він травмований. Але те, що це факт після поранення, таке часто стається, що травма є, через це треба звертатись до психолога, і він точно покаже, як саме повернутися додому. Це просто такий навігатор до себе. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.